Це подавати на кожного окремо.
За новим рішенням про внесення змін до бюджету пропонується розподілити двадцять шість і один мільйона гривень, з них двадцять два і шість це це залишок. Крім того, внести зміни до, е, з урахуванням змін до обсягів міжбюджетних трансфертів. Управління освіти пропонується збільшити видатки на п'ятнадцять і шість мільйонів, з них шість і вісім – це субвенції з державного бюджету, і за рахунок місцевого бюджету збільшити майже дев'ять мільйонів, вісім і дев'ять мільйона на співфінансування освітньої субвенції для забезпечення харчуванням учнів в школах – це один і дев'ять мільйона, поточний ремонт футбольного поля на території ліцею номер сім – один і п'ять мільйона, ремонт спортивних залів в ліцеї номер сімнадцять і в гімназії номер чотирнадцять – три і сім мільйона, встановлення фільтровентиляційної установки в споруді цивільного захисту, захисту Д Н З номер двадцять чотири сто вісімдесят дві тисячі і мільйон шістсот на стипендії учням П Т У. Управлінню охорони здоров'я пропонується виділити мільйон вісімсот вісімдесят вісім тисяч на придбання обладнання для медичних закладів. Півтора мільйона – це для Ц П М С Д «Садгора» діагностичне обладнання і придбання медичного обладнання для гінекологічного відділення Центральної міської клінічної лікарні триста шістдесят п'ять тисяч. Департаменту соціальної політики триста десять тисяч – це е, на оплату праці соціальних працівників для надання послуги соціального супроводу дітей з особливими освітніми потребами під час навчального процесу. Управлінню культури за пропозиціями управління здійснюємо перерозподіл для, за рахунок економії по окремих статтях видатків, забезпечимо потреби закладів на придбання меблів, матеріалів, зміцнення матеріально-технічної бази. І для, на поточний ремонт електрощитової в кінотеатрі.
Там є, є пропозиції, зауваження по цьому списку.
Нема?
Ну, на сесії тоді.
У мене тільки питання одне є.
Да.
Харчування учнів — це перші, четверті класи чи перші одинадцяті?
Це перші четверті поки що, але з першого жовтня пропонується всіх дітей з першого по одинадцятий клас
Ой, це не буде добре. Ой, не добре.
Тоді завалять все харчування, тому що одна
харчувати.
Ой, це, це дуже, це дуже складно і дуже не, неефективно і неекономно.
бригада не може приготувати їжу для... Взагалі це абсолютно популістичне рішення.
З першого вересня пропозиція була тільки прифронтові.
Харчувати всіх?
Так.
Да, це дуже обсяги
Ну, це...
Ну, хай скаже Галина, що в принципі навіть перші, четверті це ну, п'ятдесят, ну, сімдесят відсотків харчується, все інше йде.
такі, що ми це розуміємо, так.
Заставляємо дітей просто з'їдати і все.
Все інше йде в Це дуже.
Просто марна трата грошей і абсолютно нерозумне запитання.
Да. Ну, але да, ми не керуємо, бо тут ідуть постанови, да.
Згідні, але маємо реалізовувати. Да. І третє питання.
Ясно.
Але якщо приймуть рішення щодо харчування всіх дітей, тоді завалять взагалі все харчування, тому що бригада не в змозі харчувати, навіть фізично приготувати.
Да. Постачальники вони не, не потягнуть це.
Там і потужності, напевно, не вистачить закладу для того, щоб це зробити.
Абсолютно, тут, тут навіть логічно.
Не потягнуть однозначно. Перейдемо на, на, значить, на яблучко, на п'ятницю.
На кейтеринг і будуть просто давати таке.
Да. Ну, все, все питання, що ми не затягували.
Якісь лоточки. Третє питання про прогноз бюджету Чернівецької міської територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Це з двадцять п'ятого року відновлено середньострокове бюджетне планування на рівні місцевих бюджетів. Відповідно до бюджетного кодексу, прогноз схвалюється виконавчим комітетом і подається на розгляд міської ради. Прогноз розроблений, розрахований на підставі показників соціально-економічного розвитку України на двадцять шостий двадцять восьмий роки і Чернівецької міської територіальної громади та бюджетної декларації. Передбачено бюджетною декларацією відновлення з двадцять шостого року зарахування чотирьох відсотків П Д Ф О, які тимчасово зараховуються до місцевих бюджетів, вони планується, що будуть зараховуватися до державного бюджету.
А що спецфонд у нас менше? На двадцять шостий рік.
Спецфонд у нас менше. У нас на двадцять шостий рік там є зміни до бюджетного кодексу. За рахунок бюджету розвитку у нас здійснюється фінансування публічних інвестиційних проєктів. Інші капітальні видатки, які у нас будуть здійснюватись не в рамках реалізації інвестиційних проєктів, будуть здійснюватися за рахунок загального фонду.
Угу. Тобто облік помінявся, так? Да?
Да.
Нема.
Дякую.
Ні? Проект рішення про присвоєння звання почесний громадянин міста Чернівці. Цього року пропонується присвоїти Макару Юрію Івановичу. Макара всі знають, доктор історичних наук, професор кафедри міжнародних відносин та суспільних комунікацій Національного нашого університету, і Свириденко Любов Степанівна, голова громадської організації Чернівецьке товариство людей з інвалідністю «Мрія». Люди відомі, в принципі, ну, на комісії.
Нема.
Дякую.
З вашого дозволу, сьоме, восьме, дев'яте можна?
Сьомий проект рішення – це про внесення змін та доповнень до програми часткового відшкодування вартості генераторів, систем накопичення електричної енергії, резервного живлення, які придбані е, управлінськими компаніями, О С Б Б, органами самоорганізації населення. Ми продовжуємо термін дії вказаної програми до кінця двадцять шостого року на тих умовах співфінансування легких доступних, які були і затверджені.
Угу.
вісімдесят кошти міського бюджету та двадцять кошти співвласників багатоквартирного будинку.
Нема заперечень.
Будь ласка, представтеся, будь ласка.
Продовжуйте.
Ярослав Павлік, заступник директора департаменту інфраструктури і благоустрою міської ради.
Павлік.
Павлік.
Павлік, дякую, вибачте.
Восьмий проект рішення – це про затвердження в новій редакції програми часткового відшкодування витрат на енергоефективні заходи об'єднанням співвласників.
Що змінили по розподілу?
Продовжуємо термін дії програми до кінця двадцять шостого і змінили е, дольову участь. Раніше було двадцять відсотків це кошти О С Б Б, зараз стає десять відсотків це кошти О С Б Б. Раніше було десять відсотків кошти е, місцевого бюджету, зараз двадцять відсотків кошти місцевого бюджету. сімдесят відсотків це кошти державного бюджету фонду енергоефективності.
Угу.
Це задля здешевлення і задля наших три О С Б Б приймають участь у вказаній програмі.
Добре, теплокому.
Це про затвердження нової редакції статуту міського комунального підприємства Чернівці Теплокомуненерго. Ми фактично змінюємо тільки, збільшуючи розмір статутного капіталу підприємства на двісті шістнадцять мільйонів вісімсот дев'яносто одну тисячу п'ятсот дев'яносто дві гривні п'ятдесят дві копійки. Ця різниця утворилась з першого квітня двадцять четвертого року по кінець червня поточного року. Це в основному через внески в грошовій формі, через основні засоби, через будівлі, споруди, теплові угоди, фактично приміщення, генератори, а також іншу малоцінку. А також додали ще, також враховуючи зміни в законодавстві, ми додали узуфрукт комунального майна. Це право розпоряджатись майном, що не належить на праві власності підприємству.
Хорошо.
Добре, дуже дякую.
Я?
Ну, конечно.
Про внесення змін та доповнень.
Ти точно на, на десятку ставили?
Десяте.
О.
Тебе.
Ні, я, я дванадцять.
Про внесення змін та доповнень додаток три до програми управління відходами на території Чернівецької міської територіальної громади.
двадцять.
А саме ми пропонуємо зменшити центр управління відходами на один мільйон і перенести на систему очищення фільтрату. У зв'язку з З тим, що з першого січня дві тисячі тридцятого року, відповідно до закону по України про управління відходами, обов'язково всі полігони мають бути оснащені системою очистки фільтрату. Тому з фонду навколишнього середовища були виділені кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації. Зараз вона вже виготовлена і проходить експертизу.
І?
І дані кошти потрібні для того, щоб ми могли розпочати роботу, тому що ми це внесли вартість близько саму будівництва цієї близько сімнадцяти мільйонів, але ми включили в було лист від обласної військової адміністрації про те, що є можливість залучення коштів по приватних публічних інвестицій, і включили даний проект в систему DREAM.
А вартість?
Буде можливість, тому для того фінансування буде виділятися на...
Ймовірно, треба робити.
Довго висіти.
Прошу?
Буде довго висіти в системі.
Ні, воно, ні, вони якраз звернулися по те, які ми можемо виконати до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Оскільки даний об'єкт не такий об'ємний і в нас є вже є розроблена проектно-кошторисна документація, ми вирішили не втрачати можливість. Ну, буде можливість, супер.
А якщо не буде?
А якщо не буде, то так само звертаємося до партнерів, можливі гранти будемо звертатися.
Ну, да.
Але ми зобов'язані побудувати.
Угу.
Нема питань.
Дякую.
дванадцять. Де Вас?
одинадцяте, да. Департамент одинадцяте, так.
Угу.
Одинадцять?
Департамент соціальної політики, да. Мене звати Рощева Тамара Іванівна, начальник відділу сім'ї та гендерної політики.
Щасливо.
Е, У нас питання щодо внесення змін до програми з реалізації сімейної гендерної політики, запобігання домашньому насильству та протидії торгівлі людьми Чернівецької міської територіальної громади.
Що ми змінюємо?
Прошу.
Що змінюємо?
Е, Нам потрібно двісті тисяч виділити для е, впровадження програми для кривдників. До департаменту надійшло.
Для кривдників чи від кривдників? Це так називається?
Е, Ну, вона так називається, да.
Для кривдників.
<laughs> Корекційна програма для кривдників. Е, До нас надійшло сім рішень суду, постанов, вироків в цілому.
І що ми фінансуємо?
І е, нам потрібно фінансувати, да, оплата психологів, так, які будуть працювати з цими кривдниками.
Корекція поведінки осіб, які вчиняють домашнє насильство. Що ми фінансуємо? Психолога?
Просто заключено меморандум з лікувальними закладами та центри ментального здоров'я.
Нічого не відповів, поліція працювала. Собі.
І така, такий контингент людей, які постраждали, вони звертаються в ці центри і отримують відповідну консультацію, заключення, які потім предоставляються до суду.
Ага, я, я зрозумів.
Це ви маєте на увазі для тих, кого образили.
Ні, логіка понятна.
А це тих, того, хто, того, аб'юзера.
А це, а це той, хто образив.
Ну, зрозуміло, просто
Да, да.
А не можна от гроші для, для психологів за них за рішенням судів стягувати з їх заробітну випадку.
кожен має право звернутися.
Це називається ще не в насильство, та на тебе ще й гроші виділяють, щоб ти
Якісь,
Для того, щоб визнали його
робив,
не, щоб під, під, підкоригували його
статус.
Щоб його, да, його корекційно
поведінку, щоб більше так не робили. Ну,
помахали пальцем.
Е, тобто це на оплата праці психолога.
психологів, які будуть працювати.
Він буде в вашому штаті?
Ну, по угоді ніби мали би угоду складати.
Тобто ви по угоді, в
Да. Вони як
ну, виконавчий
залежності, які будуть...
ФОПи.
департамент, правильно? Чи центр міський соціальної служби?
Да. Ну, я не знаю, центр чомусь відмовився. От.
Інститут громадянського суспільства, це що?
Ну, да.
Це на голову якусь дасте двісті тисяч, щоб вони кривили.
Хорошо, двісті тисяч, як сума получилась двісті тисяч?
Є документи?
двісті, це ніби на
Розрахунки які?
Що це? Що це було?
сьогоднішній день надійшло сім
Это было,
Постанова Кабміну?
рішень вироків.
был наказ, сейчас я найду.
Ось розраховано, виходячи з десяти.
Вот.
двадцять тисяч, двісті тисяч на десять,
Кабмін соцполітики. Угу.
Но тут есть вот что они пишут, що
двадцять тисяч на
Тобто це як послуга,
відповідно
особу.
оплата
есть закон.
Да.
праці е, психолога.
Скажіть, чим регламентується, скажімо, така послуга?
Да.
Вот, может,
Чим регламентується?
Закон про запобігання протидії домашньому насильству.
программа.
Закон є про затвердження,
А під нього вже накази, постанови зроблені.
Ну, не написано
да, типова програма для кривдників, і е, там в районі тридцяти трьох тридцяти п'яти занять має бути,
Шкода, що в нас такого нічого. Тільки праця може
А, я потому что напал.
діагностування, індивідуальні
суспільна.
Я, я думав, ти вже
заняття і групові заняття згідно цієї типової
Не, я просто
привлікався.
програми.
А якщо він відмовляється?
Та, напевно, запобіг.
Ми повинні повідомити в поліцію, і там вже по ньому будуть.
Ні, та, напевно, ці всі, що отримали якісь виправні терміни і все решта.
Це двісті тисяч станом на сьогодні до кінця року, так?
Так, на цей рік, а потім
Тобто на наступний рік вже буде розраховуватися в залежності.
А я пропустив, як, як, ну, калькуляція яка? Це скільки людей має бути?
За одну послугу двадцять тисяч гривень.
двадцять тисяч.
Просто ви повинні розуміти, що
Получається, десь
У вас сім, сім.
десять, надійшло сім рішень суду, ми розрахунок, ну, що ще до кінця ніби, можливо, да, надійдуть ще.
що, що, що ще до кінця року буде, да?
ну, просто цікаво, як оплата, хто розраховував. Якщо ми беремо як...
Там, по-моєму,
Це не Мінсоцполітики.
Микола Леонідович,
Да, ну, яка ставка? Це яка?
Ну,
За, за кількість, який розрахунок?
там, по-моєму, чи п'ятсот гривень, просто я не дуже...
Мінсоц, я не кажу, що і це як ен це зе у.
ні за що.
Але тільки в соціальних послугах.
Ну, так у нас в місяць двадцять тисяч, а це за десять е,
Що двадцять тисяч?
Або
якась оплата послуг.
Ні, ну це, це послуга на одного, на одного.
воно розтягнеться.
Вони порахували, що на одного чувака і
Там два-три місяці.
Ага, тобто він не одноразова,
йому треба десять курсів, да,
Ні-ні-ні.
зрозуміло.
Вирок...
йому треба десять, тобто двадцять курсів по п'ятсот гривень психолог
Угу. Понятно.
Да-да.
має получити.
Вирок надходить, і там вже вказано, чи два, в основній масі це три місяці корекційної
Зрозуміло. Звідки ви це, Олексій Павлович, звідки у вас
А?
програми.
такі знання?
Я голова гуманітарної політики, я займаюся соціальною політикою, цікавлюся роботою.
Готувалися.
Там, до речі, з соцполітики, соцполітики має дуже великі гроші.
Да, в районі п'ятисот гривень.
І от такі програми, ну не такі, є кращі програми, вони фінансують як ен ес зе у. Там зараз надавачі соціальних послуг деякі живуть не гірше, ніж приватні медики.
Знаєте, я думаю, що якщо про ці ціни дізнаються психологи шкільні, то ми будемо мати великий кадровий голод.
Да.
Угу.
Да. Да.
Тому що зарплата
Ми вже маємо
Ми вже маємо і
психолога.
кадровий голод.
будемо.
Настільки, що...
От вони, до прикладу, послуга на, по догляду за людиною з, з особливими потребами, держава компенсує вартість проживання цієї людини в, ну, в геріатричний пансіонат. Проживання і догляд. Там на людину щось я не пам'ятаю, чи двадцять п'ять, чи двадцять шість тисяч. десять чоловік, двісті шістдесят тисяч в місяць ти маєш якийсь бюджет. Тобто можна...
Добре.
Нема питань, що виконуємо закон.
Я?
Ну, так, такі пропонують.
Планове.
дванадцять.
Планове питання ще є, Олексій Павлович.
А що у нас там?
Можна?
Це яке було шосте, так?
Ні, це було одинадцять, зараз
Одинадцять.
А, одинадцяте.
дванадцять.
А що п'яте, шосте ми ще не розглядали.
Ще, не, ще нема доповідача.
Підійде зараз.
Давайте дванадцять.
дванадцять. Про внесення змін до підпункту один сім пункту один рішення міської ради сьомого скликання.
По плановому. Може йти?
А, так, йде.
Да.
Про внесення змін до підпункту один сім пункту один рішення міської ради зі, зі змінами щодо включення нерухомого майна, що на право власності належить Чернівецькій міській територіальній громаді за адресою Кобилянської тридцять шість до переліку другого типу. Коротше, Кобилянської тридцять шість до переліку другого типу включено приміщення. В результаті інвентаризації там було сто двадцять шість.
Я секунду. Скажете Уляні Васильівні, не. Скажете Уляні Васильівні, що я все розумію, там зайнятість, там, ніби ж не сезон відпусток. У нас профільна комісія. Я хотіла, щоб від профільних депутатів до нас ходив як мінімум заступник, а бажано ще керівник.
Угу. Керівник, наскільки я знаю, на комісії зараз.
Ну, якщо не виходить, то заступник.
Добре, добре, я зрозуміла. Добре.
Я поважаю всіх людей, начальників відділу, головних спеціалістів, але це просто ну, людина не, не приймає рішення.
Гаразд. Угу, угу.
Ми, ми з нею не можемо обговорювати там, де вона виконавець.
Так, добре. Гаразд.
<clears throat> Це всіх, в принципі, стосується. Ні, як, як треба щось простимулювати, ми можемо простимулювати. Мою доброту сприймають за слабкість, я можу показати, що це помилка.
Добре, передамо виправимо.
Да, що це таке?
Значить, там було сто двадцять шість і два квадрати. А, що це? Це там організу, орендує обласне товариство польської культури імені Адама Міцкевича.
А, ви додали просто це.
Убрали сімдесят сантиметрів.
Все хорошо.
Переліку другого типу.
Так. тринадцять. Про включення нерухомого майна, що на праві власності належить Чернівецькій міській територіальній громаді, до переліку другого типу та затвердження умов оренди. Мова йде про медичний коледж. Медичний коледж тримав у себе на балансі це приміщення.
Угу.
Тепер вони передали нам на баланс і формалізують отношення, просять перевести в другий тип, щоб могли орендувати. І на Героїв Майдану шістдесят, і на Чорноморській, там, де вони, той гуртожиток, да.
Угу. Це в гуртожиток? Нема питань.
Їхній. чотирнадцять. Про скасування пункту сорок додатку номер один до наказу Департаменту розвитку міської ради другого одинадцятого двадцятого року номер шістдесят чотири А та наказу управління комунальної власності, свіжий наказ вісімнадцятого шостого двадцять п'ятого року номер двісті вісімдесят п'ять. Про що йде мова? У нас е, орендується приміщення вбиральні на Соборній площі. Фізична особа Коцур Сергій Степанович його орендує. Він звернувся до нас, так як у нього двадцять п'ятого одинадцятого двадцять п'ятого року, тобто двадцять п'ятого листопада закінчується договір оренди, він звернувся до нас через систему Є Т С про продовження договору оренди. До цього звернення він надав довідку згоду балансоутримувача спецкомунтранса. Той надав згоду. Управління комунальної власності своїм наказом я, тобто вісімнадцятого нуль шостого е, прийняв, прийняв наказ про продовження договору оренди і загрузили його в Є Т С. Тобто загрузили його на Прозоро. А потім до нас звернувся спецкомунтранс, що вони хочуть для власних потреб. Я не можу свої накази сам міняти, це тільки рішення сесії. Ну.
А воно не суперечить
А вони збираються на, на як?
Вони написали листа нам дванадцятого сентября.
закону?
І що пишуть?
Вони пишуть, що на даний час на підприємстві змінено вектор розвитку і підходи до виконання галузевих угод, які необхідні для покращення господарської діяльності з метою отримання стабільних та вищих прибутків у господарській діяльності підприємства. Один з пунктів даного перспективного плану розвитку підприємства є використання зазначеного приміщення для власних потреб з проведенням додаткових поліпшень з покращенням якості умов надання послуг для мешканців. Справедливості раді треба сказати, що той орендар жодного разу там не зробив ремонту нормально. Ну, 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 не проводив там ремонтних робот.
А воно не суперечить закону щодо оренди?
Може? Так у нього кінчається договір оренди. Закінчиться і все.
У нього, у нього закінчується все, спецкомтранс говорить, ми, ми самі будемо обслуживати ту,
Це який, а це який закон з
Не, не
туалет.
вересня
вийде так, що це закриють і більше не відкриють.
Що, що?
Да, я ж про це і говорю. Ну, я как-то по, по, по питанню експлуатації громадських вбиралень щось
може бути?
Що здасть?
я, я переживаю за здатність
Ні-ні-ні.
Просто хронологія така.
спецкомунтрансу.
Він звернувся, ми видали наказ. Тепер, по ідеї, я должен цей наказ скасувати. Я не можу сам свій наказ скасувати.
А він взагалі там був діючий, цей об'єкт?
Та він діючий і зараз він платить три тисячі сімсот кожен місяць.
Добре, що платить?
Алло. Да.
А яка мета використання? Е,
Спецкомунтранса
Давай, під, підходиш,
да.
хочуть зробити ремонт і туалет обратно.
позвониш. Давай швидше.
Тобто зробити, ну,
Да.
Ну, коротше, от є звернення, ми на нього так реагуємо.
Тобто це тільки рішення сесії повинна в праві
Ви можете рішенням наказ управління скасувати. І вони скасувати, тоді прийде на аукціон.
або не скасувати. Тобто договор ми йому не продовжуємо по-любому.
Почему?
Продовжуємо.
Ні. Ми відмовляємо в оренді і передаємо спецкомтранс для використання власних потреб.
Ну, да, якщо, якщо це рішення буде прийнято, то ми йому просто не продовжуємо договір. Повідомляємо про те, що двадцять п'ятого листопада у вас закінчується договір, підпишіть акт прийому передачі, пожали друг другу руки і балансоутримувач проти передавати це приміщення в оренду. Якщо це рішення не буде проголосовано, ну, то воно йде далі, як іде, як ми запустили процедуру.
Він продовжує свою тарілку.
Но не обов'язково він, бо він вже не перший раз продовжує, це буде аукціон. Може, хтось інший виграє.
Така специфічна історія.
Це за аукціоном буде продовжувати.
Да, ну вона важлива. Де, де у нас?
Ні, вона абсолютно важлива, тому що у нас, у нас, у нас є в нашій власності, скільки у нас вбиральні є?
У нас нема. Це проблема.
Ой, ну є.
Ну, Жовтневий парк, це нова вбиральня, да? Запустили, передали, не передали.
Тут, там, за університет,
На, на да, за університет. Жовтневий, Шевченка парк, три, оця в центрі, ще може приміщення якісь.
Шевченко.
то продали біля ізографа.
Біля ізографа продали.
Що з філармонією?
Оце на університетській?
Да, ще в дев'яностих.
Філармонія приватна, не наша.
Кому продали?
По покупцю.
На філармонію.
Ну, я точно не пам'ятаю, мужчина.
Можливо, приватна власність.
Ну, да.
Там він так.
Це дев'яності роки.
А, все, знаю, да, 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 пам'ятаю.
Там Андріян такий є, то, то приватна.
Да, да, да. Угу.
Якщо вони, як, ну я розумію, що вони цю нову зробили, нема на кого повісити, хто б обслуговував, то може, може взяти якогось дідушку з сантехніка, або бабушку, який буде та за цим доглядати. Не знаю. Але це вони тоді без, безкоштовні мають бути. Якщо спецкомунтранс збираються робити.
Але щось вони пишуть.
Що платне, що прибутки хочуть збільшити.
Да.
Де там прибутки? Вони заплатять, вони заплатять як всі податки, він ФОП, він платить там копійки податків. А вони як заплатять всі соцвиплати, всі нарахування, всі лікарняні і все решта. Такі, кінчайте тату торгувати, будемо чим здачу давати.
Вони покращують, покращують умови і зроблять платно.
Ну, хіба що ремонт.
З покращенням умов.
Ладно, хай буде. Ми без пропозицій.
Ну і п'ятнадцяте рішення про внесення змін до положення про порядок списання майна, що є комунальною власністю Чернівецької міської територіальної громади. Це із-за того, що у нас відбувся, відбулися зміни в законодавстві, а саме е, припинив дію Господарський кодекс. І у нас тепер е, Нове, новий юридичний термін узуфрукт, тобто право користуватися чужими речами, то ми в це положення про порядок списання майна просимо внести от такі зміни. Там в пункті один два після слів оперативного управління доповнити словами узуфрукта комунального майна. І далі за текстом. Узуфрукт, узуфрукт, узуфрукт. Тобто добавити цей новий термін.
Тобто ми далі, як е, через виконком, дороговартісне списується, дається дозвіл на списання
Да. Ну, но вже будемо писати, що це, я так розумію, да, Ян? Я, ну, я точно не знаю, як це буде.
Ні, це стосується тільки закріплення майна, а порядок списання без змін. Тут
Ні.
без змін.
було.
Це ми вносимо якраз із...
Без зауважень.
А от ми, як комунальні установи, які списують майно недороговартісне, ми також мусимо користуватися цим терміном?
Ні, ні, це коли ви захочете, щоб вам виконком передав якесь майно від іншого суб'єкта, то на цьому праві він буде передаватися. Або ви хочете віддати.
Значить, ми щось повинні у себе е, змінювати?
Ні, ні, ви це, це в системі утримання майна і обліку його, якщо ви його отримаєте.
Це на рівні тільки...
Ви ж, то, то, що у вас до, дотепер було на праві оперативного управління і рахувалось на балансі, тепер е, нове
Так.
Направили.
майно буде вже на праві узуфрукта, існуюче на ще три роки.
Будуть якісь, якісь нові розпорядження на...
Та є вже постанова Кабінету міністрів, порядок
Да, но
Щоб ми також це
передачі.
ми все, ми все це, ми все це при це, при, приведемо до...
комунальні заклади знали про це і...
І я думаю, що дуже добре, що всі ці рішення готує до управління.
Ну так. Да.
Так.
От так, тому ми...
Закінчуємо сухофруктами.
Да.
Узуфрукт.
У мене є яблучний сік. На узуфрукті.
Цікаво, звідки це слово пішло.
П'ятий проект рішення.
Узуфрукт, джі пі ті.
Зміни до програми профілактики правопорушення.
Слово публікації.
Існуючий напрямок, сьомий, сприяння в організації роботи територіального управління Бюро економічної безпеки.
Володіння чужим майном.
Пропонується за їх зверненням у дві тисячі п'ятому році передбачити, доповнити
До побачення.
Побачимо.
орієнтовний обсяг фінансування мільйон дев'ятсот одинадцять сто сімдесят п'ять. За їхнім зверненням хочуть придбати легковий спеціалізований автотранспортний засіб із відповідними реєстраційними діями, обліком, страхуванням і зимовою резиною до нього. Це вартість з, з усім.
Нема питань.
І е, наступний проект рішення затвердження списків присяжних, проект номер шість. Раз в чотири роки ми затверджуємо новий список. В жовтні місяці ті присяжні, які ми затверджували, вже повноваження завершуються. Тому, відповідно до закону про судоустрій, статус суддів немає.
Тоже нема зауважень.
Дякую.
Прошу, комісія. Ну, Нікіфорук внесла.
Комісія, да. Так, Никифорук входить в бюджетну комісію за заявою.
Всі в бюджет, ніхто не хоче в Ж К Х йти, навіть комісія.
Сьоме питання на розгляд. Сьоме.
Е, Сьоме доповідав е, Павлік.
Ні. Восьме і дев'яте.
Сьоме, восьме, сьоме, восьме, дев'яте, воно три було. Що там, генератор? Він доповідав.
Вибачте. А як е, пана Ярослава побачити? Чи просто Ярослав?
Ні, просто пишіть. О.
Боже.
Земків.
Давай я підпишу.
Не слухаю. Земків.
Ні.
Чи є ще чотири?
Все.
Ні, все вже.
Можемо виключати.
Я тільки заповню земельні питання без зауважень.
Дякую.
Да.
І там ще все. Дякую. Просто ви не розписалися.
Розписався, да.
Дякую.
Все, дякую, гарного дня.
Дякую.
Навзаєм. Ну, дійсно, питання, якщо вони запустять харчування
Сказав доктор Пітмороз.
Я теж.
першого одинадцятий клас, це буде так.